Зайка. Зайка, покачайся.
Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками, коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Найбільше на моїй клумбі мені подобається петунія Віста, ось така рожевого кольору. Вона е, з усіх трьох найбільше розрослася і дуже гарно квітне. Квіточок дуже багато. А ще чарівним чином у мене на клумбі очутилася морква. Бог його знає, як вона там очутилася. А ще в мене ось таке квіткове дерево є гарне і зав'язує дуже багато насіння. Будьте собі здорові, підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за увагу. До зустрічі!